Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 8 квітня 2024 року по всіх знаках зодіака. Дивимося, які будуть для вас події та підказки. Овни. У Овні випадає паж мечів. Паж мечів говорить про от таку певну напруженість у вашому житті, про можливість конфліктних ситуацій. Можуть виникати от складності, знаєте, якісь певні розбіжності. Тут можуть, знаєте, доведеться активно себе відстоювати. Може з'явитися якась така інформація для вас, якась, можливо, зіб'є яка з вас із пантелику. Все в ваших руках для того, щоб все вирішити. Саме головне, приготуйтесь до того, що ваші очікування можуть не справдитися. Можливо, десь якусь відмову почуєте в якійсь справі, якусь критику у вашу адресу. Тому саме головне не розчаровуватися. На дні колоди у вас дев'ятка жезлів. Тут карта говорить про якийсь можливий обман, тому будьте більш обачніші. Тельці. Для тельців також випадає паж мечів, який вказує на можливі конфлікти, труднощі у спілкуванні там з колегами, якісь розбіжності в певних таких важливих справах. Саме головне, тільки думайте про свою безпеку, зберігайте пильність у будь-яких питаннях і прораховуйте кожен свій крок. Знаєте, не робіть якихось там поспішних, необдуманих кроків. На дні колоди у вас дев'ятка мечів, яка говорить про певні роздуми, як діяти далі, як уникнути цих всіх непорозумінь і виникнути з цієї ситуації переможцем. Саме головне, ретельно все обдумати, бороти свої страхи, і ви з усім обов'язково впораєтесь. Близнюки. У близнюків шестірка мечів, яка говорить про зміни, про новий шлях у вашому житті, про якісь можливі поїздки, досить такий активний і насичений день. От кардинально ви щось захочете змінювати. І все в ваших руках. Саме головне, обдумайте всі свої кроки, дії, будьте справедливими, і у вас обов'язково все вдасться. Ви зможете досягнути успіху та стабільності в своїх питаннях, в своїх починаннях. Ви всього зможете досягнути. Саме головне – це чесність та справедливість і обдуманість кожного вашого кроку. Раки. Для раків випадає десятка пентаклів. Це стабільність, це успіх, це досягнення цілей, це все, що ви робите, робите для своєї родини, для своїх рідних та для своїх близьких. Вам доведеться в цей день дуже багато і активно попрацювати. Саме головне – робота над найменшими деталями, дрібницями, щоб не зробити якоїсь помилки. І все обов'язково вдасться, ви з усім впораєтеся. День для вас буде досить і досить такий успішним, важливим. Важливі переговори, успіх у них, досягнення цілей, отримання там премії і тому подібне. День важливий, принесе вам успіх.
Леви. У левів король кубків. Король кубків говорить про досягнення вашої цілі, про можливість бути нарешті самим собою, ні перед ким не прикидаючись. Карта говорить про можливість змінити своє життя в кращу сторону, здійснити свої мрії, здійснити свої бажання, взагалі досягнути цього всього. Ви обов'язково в цій ситуації вийдете переможцем. Саме головне, не зазнавайтеся, пам'ятайте, що вам допомагали в цій ситуації. Не забудьте подякувати. Діви. У дів випадає також король кубків. Король кубків віщує про гарну можливість досягнути своїх цілей, здійснити свої мрії, показати свою професійність, зможете стати, знаєте, от надати комусь вірну пораду, яка допоможе їм в майбутньому. Так, тактично, без всяких таких різких кроків ви це зможете зробити. Знаєте, можливо, якась буде творчість, якісь, можливо, ділові будуть пропозиції для вас, якісь, можливо, запрошення в цей день. На дні колоди це туз кубків, який віщує вам гарні новини, здійснення бажань, успіх та досягнення. Тому день для вас гарний і принесе вам успіх. Терези. У Терезів королева Пентаклів. Королева Пентаклів вказує на успіх, на досягнення цілі, на велику кількість справ, які варто робити, знаєте, от самотужки. І, знаєте, не давати собою нікому маніпулювати, а самим виконувати те, чого ви дійсно хочете, а не йти на поводу в інших. Робіть те, чого хочете саме ви, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей і бути задоволеним від своєї роботи. Ви обов'язково отримаєте за свою працю винагороду, зможете отримати певну стабільність, досягнути своїх цілей самотужки. На дні колоди тут дев'ятка кубків, яка говорить про здійснення ваших бажань, про гарні новини, про успіх, щастя та радість. Ви зможете все активно проробити і досягнути своєї чіткої позиції. Скорпіони. Для скорпіонів старший аркан сила. Сила говорить, що ви були сміливі, рішучі та впевнені в собі. Щоб ви контролювали кожен свій крок, щоб ви були, знаєте, впевнені в собі, були рішучі і, знаєте, такі наполегливі. І ви зможете обов'язково перебороти всі свої невдачі, якщо вони будуть виникати. Також цей день не варто зайвого витрачати, подумати варто над своїми витратами, тому що можуть бути якісь такі невдалі витрати, якісь марні витрати, яких можна було просто уникнути. Взагалі, карта віщує вам успіх у ваших планах. Саме головне бути наполегливими та впевненими в собі. В другій половині дня можуть виникнути якісь важливі офіційні справи, в яких потрібно ретельно все обдумувати, не керуватись тільки емоціями, а тільки своїм розумом. І обов'язково ви з усім впораєтесь. Стрільці. У стрільців дев'ятка мечів. Вона вказує на страхи, на переживання, на певні роздуми над якоюсь певною ситуацією. Саме головне нарешті взяти себе в руки і перестати боятися. Ви обов'язково зможете досягнути поставленої цілі, але ваші страхи, вони вас зупиняють, вони вам не дають йти вперед, щоб здійснити всі свої задуми. Дев'ятка кубків говорить, що в другій половині дня ви матимете гарну змогу проявити себе і досягнути бажаного, але це в тому випадку, якщо ви візьмете себе в руки, переборете всі свої страхи, перестанете боятися, почнете діяти. А якщо ви надалі будете боятися, будете капризувати в істериці, сидіти, не знаєте, як вам діяти, то, звичайно, ви не зможете досягнути поставлених цілей, а тільки отримаєте певні розчарування. Козироги. Для козирогів випадає трійка кубків, це гарні новини, це позитивні такі досягнення, це свято можливе в колі друзів, колег. Це такий досить гарний та успішний день. Ви будете радіти від певної події, від того, що як все добре пройшло. Дев'ятка жезлів говорить про страхи певні ваші, про переживання, про готовність до якихось проблем і готовність їх уже вирішувати. Але ні в якому разі не потрібно отак боятися. Просто радійте і насолоджуйтесь позитивними моментами в своєму житті. А ваші страхи, переживання, залиште їх десь подалі, просто боріться з ними, і все буде добре. Водолійчики. Водолійчики – верховна жриця, яка вказує на можливість відкриття якихось секретів. Вам варто довіритися своїй інтуїції, вона вас ні в якому разі не підведе. Також будьте більш пильні, тому що ви можете не володіти всією інформацією, яка важлива в певній справі, особливо якщо це стосується якихось важливих паперів, які варто підписувати. Перш за все, дивіться, чи ви контролюєте ситуацію, чи ви володієте всією інформацією, чи ви впевнені в тій чи іншій особі. Тільки тоді починайте діяти.
На дні колоди король кубків, який вказує на можливість реалізувати свої плани. І якщо ви ретельно все обдумаєте, прислухаєтесь своєї інтуїції, ви з усім цим впораєтесь і зможете досягнути поставлених цілей. Також тут можлива якась порада, досить така важлива. Тому дивіться, чи дійсно та порада для вас корисна, перед тим, як до неї прислухатися. Рибки. Для рибок двійка мечів. Тут, знаєте, вагання, сумніви, закритість. Тут не хочете ви діяти. І оце бездіяння може вам тільки нашкодити. Також тут може бути недовіра до якоїсь певної особи, яка дійсно вірна в ваших, якісь вірні ваші підозри. Тому ретельно все провірте і ні в якому разі не закривайте очі, а дійте. Саме головне – це діяти, і ви обов'язково з усім впораєтесь. На дні колоди старший аркан закохані. Можливо, ви не довіряєте своїй другій половинки і тому подібне, і вам варто все перепровірити. Але ні в якому разі не варто робити якісь бездіяння. Саме головне – це діяти і вирішувати свої хвилюючі питання. Бездіяння може призводити тільки до погіршення ситуації. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, гарних новинів, успіху в ваших починаннях. Саме головне – це миру. І дякую всім вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Завжди з великим задоволенням їх читаю. До побачення!